Добрий день! З вами я, Наталія Зима, і ми маємо можливість дізнатись, чому так запаморочливо пахнуть ананаси, малина та яблука. Найбільша група ароматоутворюючих речовин – це естери. Сьогодні на уроці ми дізнаємось більше про естери, їхню будову та номенклатуру. Розглянемо фізичні і хімічні властивості естерів. Естери – це похідні карбонових кислот з загальною формулою R C O O R штрих, де R та R' – вуглеводневі залишки. Уперше про естери ви дізнались, вивчаючи насичені одноосновні карбонові кислоти. Пригадайте, для насичених одноосновних карбонових кислот характерні два види структурної ізомерії – карбонового ланцюга та міжкласова. І саме міжкласовими ізомерами для таких карбонових кислот є естери. А це означає, що загальна формула естерів, які в ролі вуглеводневих замісників містять лише одновалентні залишки насичених нециклічних вуглеводнів, буде С Н H два N О два. Назви естерів походять від назв кислоти і спирту, якими вони утворені. Спробуємо розібратись у тонкощах номенклатури на конкретному прикладі. При взаємодії пропанової кислоти та метанолу в присутності концентрованої сульфатної кислоти утворюється естер та вода. Для формування назви естеру як префікс ми використаємо назву алкільного замісника зі спирту. У нашому випадку це метил. А коренева частина є назвою відповідного кислотного залишку. Оскільки ми використовували пропанову кислоту, то відповідно назва кислотного залишку буде пропаноат. Формуємо назву естеру – метилпропаноат. Естери, утворені нижчими карбоновими кислотами, зазвичай литкі безбарвні рідини, малорозчинні у воді. Багато таких естерів мають приємний запах. Аромат багатьох квітів і плодів зумовлений наявністю естерів. Завдяки цьому естери застосовують у харчовій промисловості як ароматизатори. Добре розчиняють неполярні органічні речовини, зокрема жири, завдяки чому їх застосовують для знежирення та як розчинники для лаків та фарб. Естери, утворені вищими карбоновими кислотами, нелиткі, безбарвні воскоподібні тверді речовини, нерозчинні у воді, жирні на дотик.
Такі естери становлять основу природних воскоподібних речовин. Порівняно з карбоновими кислотами з близькими за значеннями молярними масами, естери мають значно нижчі температури кипіння. Це пояснюється відсутністю міжмолекулярних водневих зв'язків. Наприклад, температура кипіння етанової кислоти становить сто сімнадцять градусів за Цельсієм, а метилметаноату ізомерного естеру тридцять два градуси за Цельсієм. Ви вже знаєте, що естери добувають у результаті реакції естерифікації, взаємодією карбонових кислот і спиртів. Реакція зворотня до реакції естерифікації – гідроліз – є характерною хімічною властивістю естерів. Залежно від умов проведення гідролізу розрізняють кислотний та лужний гідроліз. При кип'ятінні розчину естеру за умови присутності сульфатної кислоти отримуємо відповідні кислоту та спирт. У таких умовах неможливо перетворити весь естер на кислоту і спирт. Якщо ми змінимо умови проведення реакції та будемо кип'ятити розчин естеру і розчин лугу, то зможемо отримати сіль відповідної карбонової кислоти й спирт. Спирт можна відокремити відгонкою, а кислоту добути з солі дією сильнішої кислоти. Отже, естери – це похідні карбонових кислот, для яких характерна реакція гідролізу. У результаті кислотного гідролізу неможливо перетворити весь естер на кислоту і спирт, якщо не вилучати ці продукти із сфери реакції. Адже дана реакція є оборотною. Виконуючи гідроліз за умови присутності лугу, можна скоригувати вихід продуктів гідролізу. Застосування естерів пов'язане з їхніми властивостями. Естери з приємними фруктовими та квітковими запахами використовують як ароматизатори в харчовій промисловості для створення парфумів. Рідкі естери використовують як розчинники для лаків та фарб. Воски входять до складу косметичних кремів і лікарських мазей. До речі, запах ананаса обумовлений наявністю етилбутаноату, яблук – метилбутаноату, а малини – ізобутилметаноату. Попрацюйте з матеріалами для самопідготовки та не забудьте виконати тест. Успіхів! До нової зустрічі!